Володя, привіт! Чим ти зараз займаєшся?
Дайвінгом. Недавно почав займатися.
А якщо чесно, е, що ти зараз монтуєш, Володь?
Сьогодні ми знаходимося на одному з наших об'єктів, де ми монтуємо котельню на базі теплового насоса. Тепловий насос у нас Stiebel Eltron, і ми можемо ще тут побачити газовий котел Vaillant. Він у нас розібраний, але ми бачимо зайчика і розуміємо, що це Vaillant.
Володь, нащо тут газовий котел і тепловий насос?
Ну, ідея така, що якщо у нас якісь перебої зі світлом і у нас е, ми не можемо використовувати тепловий насос, а для роботи газового котла достатньо газу і якоїсь е, установки безперебійного живлення. Зараз ви бачите зовнішній блок. Його особливість в тому, що це моноблочна система, тобто е, випарювач і конденсатор, як і теплообмінник водяний, знаходиться ззовні в зовнішньому блоці. Так як теплообмін в